Основною метою кола народної довіри сформувати прозору систему влади. Планується створити орган контролю за діяльністю будь-яких політиків, незалежно від партійної ознаки. 27 лютого парламент повинен сформувати новий уряд України. Отже, коло народної довіри, в свою чергу, від імені Майдану та всієї України висунули ряд своїх умов щодо його створення. По-перше, представити Майдану персональний склад уряду міністрів, після чого активісти прийматимуть рішення по тим критеріям, які раніше озвучувалися зі сцени Майдану, а саме фаховість, непричетність до порушення прав людини та інші.
Майдан уважно стежить за діями народних депутатів у стінах Верховної Ради України. Ми всі розуміємо, що Україні вкрай необхідний новий склад уряду. Нові міністри повинні почати працювати якомога раніше, адже завдання затримання та покарання злочинців та зрадників власного народу, ситуація в економіці, політична ситуація на сході та півдні України вимагають негайних оперативних та рішучих дій.
Також одна з вимог активістів народної довіри – це проведення міжнародного аудиту діяльності всіх міністерств без виключення.
Будь-яка партія, яка знаходиться в опозиції, вона більш за все жалкує, що бюджет країни розкрадається без їх безпосередньої участі. І коли будь-яка партія приходить до влади, вона повинна розуміти, що міжнародний аудит не дасть можливості повернутися до попередньої системи.
Коло народної довіри планує почати свою роботу не пізніше ніж через 3 доби. На думку активістів, це є саме той максимум, який може дозволити собі Україна без дієвого уряду народної довіри. Валентин Ковалевський, Роман Крюков, Соціальна країна.